Великодобронський реформатський дитячий будинок «Добрий самаритянин» відзначив своє 30-річчя. За своїм функціональним призначенням це унікальний соціальний приватний заклад на Закарпатті. Установа не лише дбає про сиріт та дівчаток, вилучених із родин, але згідно з початковим задумом засновників продовжує надавати притулок дітям з інвалідністю. З минулого року дитячий будинок приймає не лише дівчат, але й хлопців. Поштовхом до цього стала ліквідація державного дитячого будинку в Батєві, звідки через необхідність прийняли кілька хлопчиків, до яких згодом приєдналися й інші. Через нестачу місця виникли труднощі, тому частину приміщень, які раніше використовувалися з іншою метою, почали переобладнувати під житлові. У цьому закладу допомогла команда Direct Aid for Ukraine, яка зголосилася переобладнати будівлю, що раніше функціонувала як пекарня, на затишне житло для хлопчиків. Меблі, придбані раніше, члени команди збирали спільними зусиллями.
A gyermekotthonban pont a megnövekedett létszám miatt, amit most a közelmúlt eseményei okoztak,
У дитячому будинку через збільшення кількості дітей, яке відбулося у зв'язку з подіями недалекого минулого, ми прийняли рішення перебудувати кілька приміщень.
hozták azt a döntést, hogy néhány dolgot átépítünk. Ez az utolsó momentum, korábban már a vendégházban úgyhogy konyhát átalakítva a lakótérré.
Це вже останній етап. Раніше на житловий корпус переобладнали промислову кухню, а зараз перебудували ось це приміщення колишньої пекарні.
Most pedig megmaradt az utolsó végső is építjük, ezt már nem látjuk, hogy üzemelt, bezárult, működött.
З 2012 року вона не працювала і була складським приміщенням. Ми вирішили переобладнати її під житло.
Igazából ebben az épületben, ahol most helyiséget lehet használni, és úgy gondoltuk, hogy átfejlesztjük a lakótérré.
Тоді хлопчиків було менше, ніж ви бачите зараз. Ми почали шукати меценатів і так зустрілися з Жужаною. Вони були готові допомогти. Тоді почали розвиватися наші стосунки, результатом чого стала ця житлова площа у 112 квадратних метрів.
Akkor még most látunk. Keresünk támogatókat, és találkoztunk Zsuzsáékkal, és jöttek nekünk nagyon ötlete, és elkezdődött egy folyamat.
Це радість, адже хлопці зможуть проживати в нормальних умовах, а в основному корпусі звільнилася кімната, куди ми можемо прийняти ще 6-7 дітей.
Igazából ami következmény.
Команда, організована під керівництвом Жужани Бозо, не вперше підтримує дитячі будинки в нашому краї. Раніше вони допомагали Свалявському та Виноградівському закладам.
Nagyon sok oldala van egy ilyen közösségi programnak, és mindig abból hogy emberek a szerencsét csinál, tehát hogy az, hogy együtt látni az embereket, ahogyan új teret alkotni a gyerekeknek, az tényleg nem tudom elmondani, hogy ez milyen fantasztikus, és hogy a gyerekek inspiráló környezetben nőjön föl.
Така програма має дуже багато сторін. Це моя найулюбленіша частина, коли я бачу людей, які разом створюють новий простір для дітей. Це чудове відчуття бачити, як діти радіють новому місцю, де вони зможуть проживати, гратися та навчатися. Кожна дитина заслуговує на те, щоб зростати в середовищі, яке мотивує. Діяльність команди Direct Aid for Ukraine багатогранна, як і зацікавлення благодійників, яких об'єднує одне – бажання простягнути руку допомоги тут, на Закарпатті.
So for the organization of Direct Aid for Ukraine, our mission and purpose is to work
Наша організація Direct Aid for Ukraine має надзвичайно широке коло діяльності, що також зумовлено інтересами благодійників.
equipment for the military,
Є ті, хто бажає підтримати армію, реабілітацію, місцеві громади та, звісно ж, дітей.
rehabilitation to allow warriors to recover, and also
Попри війну в країні, у цьому закладі, дитячому будинку «Добрий самаритянин», для дітей створені зразкові умови, і ми допомагаємо їм в цьому.
children are displaced by the war. The purpose of this the Good Samaritan Children's Home to provide a safe place for these kids to grow up.
Хочу подякувати всім, хто прибув з різних громад, аби разом завдяки наполегливій праці створити це чудове місце.
I want to thank all the members of the community who are here today, working very hard to help bring this together.
Особлива подяка Жужанні Бозо та її чоловіку Крістіану, які разом спланували це приміщення. На мою думку, воно вийшло неймовірним.
Bozo.
До роботи долучилися не лише працівники дитячого будинку, але й волонтери села Чонгор. Останні стільці та елементи меблів збирали разом керівник Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький, генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї, а також керівник Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги Януш Макук. Останній не тільки допомагав із збиранням, але й взяв на себе роль фінансового посередника та забезпечив доставку меблів.
Ez alap, hisz a máltai motto elmondott a hit védelme és az elesettek megsegítése, és itt azért a magyar szamaritános otthonban pont azok a gyerekek vannak, akik nagyon rászorulnak.
Нашим гаслом є захищати віру та підтримувати нужденних. Тут, в цьому дитячому будинку, знаходяться ті діти, які дуже потребують нашої підтримки. Для нас була велика радість, що ми змогли долучитися до реалізації цього проєкту. Робота, яка ведеться в цьому дитячому будинку, є зразковою, саме тому я з радістю прийняв запрошення наших партнерів і взяв участь у збиранні меблів, зазначив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Ми сьогодні знаходимося в будинку «Добрий самаритянин», де наші американські партнери допомогли відремонтувати частину приміщення і його облаштували досить комфортно, уютно. Тут проживають хлопчики, 12 хлопчиків. Взагалі в закладі проживає 120 діточок, це маленькі дітки. І ми подивилися умови, дійсно все надзвичайно чудово. Дітки знаходяться в хороших умовах, в затишку, в теплі, і це надзвичайно приємно.
Діяльність дитячого будинку від самого початку підтримує Угорщина. В останні роки саме завдяки цій підтримці їм вдалося продовжувати свою роботу, а також реалізовувати незначні проєкти розвитку. Важливо єднатися та важливо, щоб ми разом виступали за добрі справи, підкреслив генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї.
Mindig voltak szegény családok, szegény gyermekek, árva gyermekek, de a háború évei alatt különösen megszaporodott a számuk Kárpátalján.
Завжди були діти, які потребують підтримки, але під час війни таких дітей стало більше на Закарпатті.
Azt kell mondanom, hogy itt a gyermekotthonban gyakorlatilag 60 gyerekkel vannak többen, mint tavaly év végén.
Їх кількість в цьому закладі за рік збільшилася на 60. Для того, щоб забезпечити для них місце, потрібно було багато працювати, об'єднавши зусилля угорських, американських та українських партнерів.
Ahhoz, hogy hely legyen számukra, sokat kellett dolgozni, magyar kereseken.
Сьогодні ми бачимо чудовий результат цієї співпраці.
Nem ijedt meg a csavarbehajtótól se.
Я теж долучився до збору меблів з нашими партнерами.
Természetesen a csavarbehajtótól sem ijedtem meg, igyekeztem magam is elhasználtak a gyerekek.
І, як ми бачимо, заклад отримав чудові приміщення, яким діти були дуже раді.
Mindez köszönhető annak, hogy az elmúlt években a magyar állam sokszor támogatta ezt az intézményt, sok-sok magyar ember jött el ide, látogatott el ide, Nagydobronyba, és ennek az eredményét látjuk ma itt közösen mindannyian ezekből az országokból.
За останні роки Угорщина неодноразово надавала підтримку даному закладу. Сюди приїжджало багато благодійників з різних країн, і результат зараз бачить кожен з нас. Це велике визнання і для нас. Те, що сьогодні ми змогли працювати пліч-опліч з такими видатними особистостями, які зі свого боку також багато роблять для громад, підкреслив головний спонсор реконструкції Алекс Даверн.
We're very happy to receive the support from the Hungarian Council
Ми дуже вдячні за те, що від самого початку мали таких партнерів, як генеральний консул Угорщини та, звичайно, голова Закарпатської ОВА. Ми вдячні їм за те, що вони знайшли час для нас і для цього дому, аби разом завершити останні приготування перед заселенням дітей.
space for these children.
Чекати на заселення довго не довелося. До корпусу майже одразу поселили хлопців, для яких цей дім з Божої ласки стане новим надійним прихистком.